Ортопедичні босоніжки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика. Дуже якісні, зручні. Виготовлені з натуральної шкіри, натуральні матеріали. Підошва ребриста з назвою Minimen. Не сковзить, не стирається, висока, не важкі. Правильна ортопедична п'яточка, яка гарно фіксує ніжку дитини. І дитина почувається комфортно і зручно. Липучечки гарно фіксуються. Всередині ортопедична устілка з супінатором амортизації, що розподіляється навантаження по всій довжині ніжки. Бачите, ось така горбочок є такий, дихаюча, не паритиметься. Моделька дуже гарна, зручна. Ось така, бачите. Рекомендую Minimen.